Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 21 червня стало поворотним моментом в білорусько-російських відносинах на фронті. За оперативною інформацією Сумського напрямку, білоруські військові сили влаштували збройний саботаж проти підрозділів РФ. Один із білоруських пілотів, діючи без наказу командування, розстріляв пересувну колону російського ОМОНу, яка супроводжувала тилове забезпечення, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Цей інцидент став лише початком ширшого бунту. Одразу після атаки щонайменше сім військових частин ЗС Білорусі відмовились виконувати накази, заблокували російських офіцерів у своїх частинах і публічно заявили про саботаж. Частина офіцерського складу відкрито звинуватила російське командування у використанні білорусів як гарматного м'яса. На Сумщині білоруські військові атакували тилові позиції армії РФ з флангу, завдавши значних втрат, щонайменше 46 загиблих, понад 80 поранених. Внаслідок удару була знищена радіолокаційна установка і пункт управління. Цей крок спричинив паніку в російському командуванні та негайне перегрупування сил. Мінськ офіційно мовчить. Кремль намагається замовчати подію, проте втрати і дезорганізація російських військ на Сумському напрямку свідчать про масштаб проблеми. Серед білоруських солдатів зростає невдоволення війною. Чимало з них відкрито контактують з українською стороною, обіцяючи перехід після стабілізації лінії фронту. Аналітики відзначають, що події можуть стати прецедентом для повного розриву військового союзу між РФ і Білоруссю. Лукашенко наразі уникає публічних заяв. Водночас в Кремлі активно обговорюють можливу чистку білоруських підрозділів і заміну їх на приватні формування. Поточна ситуація демонструє критичний рівень деморалізації союзницьких сил РФ, саботаж і бунти всередині армійських структур, симптоми глибокої політичної і моральної кризи режиму. Після успішного контакту з українською розвідкою білоруси склали зброю і заявили про намір воювати проти РФ, приєднавшись до білоруського добровольчого корпусу БДК полку Погоня, який вже діє на цьому ж напрямку. Частина бійців полку імені Кастуся Каліновського. "Ми не будемо з Росією. Ми не будемо з Росією. Ми були без вибору. Тепер вибір зроблено", сказав командир роти під час допиту. Ситуація на Сумщині надзвичайно напружена, але фронт тримається завдяки мобільній обороні ЗСУ. Окупанти застрягли в сірих зонах, де постійно потрапляють під удари дронів і артилерії. М'ясні штурми з великими втратами не дають стратегічного результату. Лише статистика загиблих. За даними української розвідки, втрати РФ на добу на цьому напрямку перевищують 400 осіб, включаючи поранених. Російська логістика виснажена, бо ЗСУ знищили три тилових склади за останні 48 годин. Частина підрозділів вже відмовляється йти вперед без бронетехніки, якої просто немає. Моральний ефект білорусів. Перехід роти створює кілька ефектів, підриває мораль російського контингенту, який бачить, що навіть союзники тікають, посилює мотивування білоруських підрозділів у ЗСУ. Ускладнює подальше використання білоруських контрактників, частина з яких уже звернулась з проханням про фіктивне поранення для евакуації.
Прогноз: зупинка наступу. За даними Генштабу ЗСУ, найближчі 5-7 днів стануть вирішальними. Темпи наступу РФ уже сповільнилися. Очікується повне застигання фронту. Після цього ЗСУ зможе провести локальні контрудари, перекинути резерви на ключові ділянки, стратегічно перегрупуватись для майбутніх операцій. Вони вперлись. Тепер тріщить не фронт, тріщить машина, яка штовхнула їх вперед. Офіцер ЗСУ на Сумщині. Висновок: коли союзники Росії переходять на бік України, коли армія наступає в один бік, а мораль в інший, коли штурм – це не прорив, а вирок. Така війна довго не триває, такий режим не виживає. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.